п'ятдесят кращих фотографій National Geographic у Кіровограді. Виставку фотографій всесвітньо відомого журналу відкрили в одній з галерей обласного центру. Кіровоград – третє місто, де виставляють добірку кращих фото видання. Їх вже бачили у Києві та Івано-Франківську. На відкритті зібралося майже дві сотні кіровоградців. Серед них чимало фотографів. Приїхала на презентацію і головна редакторка National Geographic Україна. Під час інтерв'ю вона сказала, що найближчим часом на сторінках журналу можна буде побачити і фото з Кіровоградщини.
І вже кілька тем народилось з Кіровоградщини, і насправді тут багато що можна цікавого знайти для нашого видання. Я не хочу спалювати, так би мовити, тему і казати про те, що ми будемо писати, але можу сказати, що тут цікаві речі відбуваються з точки зору охорони довкілля, тобто є про що написати.
Тут дуже все просто. Повинна бути стопроцентова якість технічна і сто процентів зміст фотографії. Все. Оце і успіх є. За рахунок чого кожна фотографія взагалі унікальна.